Доброго дня, Миколаїв, 13 жовтня, 24 рік. Буде відео про наші інжири. Ну, хто розуміється, прошу назвати сорт. От хто по зовнішньому вигляду. Я не буду казати, тому що купували Брунсвік і Далмацький. Ну, хто є, де хто, не підписав я а я не розуміюсь на інжирах. Ось така краса у нас на зараз. Пройшов дощ і бачимо, почали тріскатись, лопатись. Ми вже давно їх збираємо. Ще дуже багато у нас лишилося, які вже не визріють, звісно. Ну, щось дозріє. Ось бачимо, скільки зав'язі, дійсно дуже багато лишилося. Десь ми зібрали, а десь лишиться. Такі вже 2 метри у нас кущі. Я вже казав, той, хто думає, що посадив і на другий рік отримає дуже багато інжирів. Ну, не надійтеся, ось я вам покажу для прикладу кущі, які посаджені в один і той самий період. Я ж кажу, купували Брунсвік і Далмацький. Ось вам кущ, який в минулому році було декілька ягід. В цьому році немає нічого. Зовсім від слова нічого. Хоча він і не вимерз, ось там гілочка, яка лишилася з зими. Тож, не така це вже легка справа, як можна сказати, і все залежить, як повезе, і ще я скажу, все залежить від умов. Ось іще один кущ, який теж так само, от і визначимося, де далмацький, а де брунсвік, і що це в нас не плодоносить, тому що листя різне, і два кущі в нас ще нічого не плодоносять, а один кущ ми вже третій рік куштуємо ось такі гарні плоди. Є у нас ще тут, ну, будемо вже не вимикатись, так іти. Це в нас кизил щеплені, вже будуть на слідуючий рік підщепа, яка щеплення. От у нас це другий рік зростають інжири Браун Туркий. Тут у нас. І теж у нас тут десь був далмацький. От, звичайно, оце, мабуть, вони і є чи Брунсвік, чи далмацький теж. Бачимо, на них нічого нема. Браун Туркий теж у нас, хоча Браун чорний, ну, він начебто і не чорний, значить він може не Браун Туркий. Але теж достигає, теж збираємо врожай потихеньку. Ось такі вже, як завжди, Філімон в кадрі. Без Філімона нічого у нас не обходиться, ніяка робота на городах і в саду. Так що Саджати і мати треба терпіння. По догляду, ну, розповім трошки по догляду, який догляд. Дуже багато людей там кажуть, що поливати треба, доглядати за ним, все інше. Бачимо, тут так, крапля. Там у нас теж поливається. Є в мене місце, де висаджені інжири без поливу, там немає. І вони там зростають. І колись один блогер сказав, що хочете вирощувати інжир, посадіть його і забудьте за нього. Ну, я маю думку, що це так воно і буде, тому що чим більше доглядаєш, він звикає до того, що не потрібно розвивати коріння, він привикає до поливу і потім він не витримує спеку. Дивлюся, я там посадив їх без поливу, без нічого, і вони гарно зростають, навіть деякі плоди в цьому році дали. Це кущі другого року посадки, вони повністю вимерзли, і це в цьому році такі прирости дали. Точно так само маємо на тих кущах, які я вам показував. Бачимо, тут у нас зростають гранати. Ось. Ось. Вже теж ці всі, ось цей кущ теж виріс за один рік. Він повністю геть під ноль був вимерз. Тобто, чим старіший кущ, цьому кущу десь років 5, мабуть, якщо не більше. Тим він більші прирости за рік дає і більші врожаї. Так що ось такі справи. Так буде коротко про результати вирощування. Зимовий полив, звісно, удобрюємо тільки сипцем, ніяких мінеральних добрив. Це наша хурма, це наша підщепа вже щеплена жарделі, там хвойники, тут фундуки. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не треба. Тримаємось, все буде добре.